Такі, тум тум так та ті тум тум та та такі, тум тум та та ті тум тум та та такі, тум тум та такі, тум тум та та такі, тум тум та такі, тум тум там та такі. Дивіться, є ліжка з бука по одинадцять п'ятсот, з масиву бука в білому кольорі. Є з м'якою вставкою і є повністю біле. Отаке, наприклад, є і з м'якою вставкою, і повністю біле. Ціна одинадцять п'ятсот, відправка в будь-яке місто України безкоштовно. Матраців теж є багато. Є матраци по сім п'ятсот, є матраци по вісім п'ятсот. Кому треба, відправка безкоштовна в любе місто України. Є в наявності таке ліжко з дуба, ціна його тридцять чотири, масив буба. Масив дуба, кажу, масив буба. Є таке от з прямою площадкою, це коштує тридцять три рівно метри шістдесят на два. Ну, є дуже багато меблів, кого що цікавить, звертаємося, пишемо. Якщо не маєте мого номера телефону, ставте плюс, і я вам покажу номер телефону. Тум-тум та-такі, тум-тум та-та-такі, тум-тум та-такі, тум-тум та-та-такі, тум-тум та-такі, тум-тум та-та-такі, тум-тум та-такі, тум-тум та-та-такі.